Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як безкоштовно в TinkerCAD знаходити проєкти за своїми інтересами. Коли ми створюємо власні проєкти, то первісно вони є закритими. Однак, якщо ми в будь-якому створеному проєкті натиснемо на шестерню та перейдемо у властивості, то побачимо автоматично згенеровану назву проєкту, яку можна змінити власноруч. Також тут задається опис проєкту, теги, конфіденційне налаштування і доступ до проєкту, закритий або за покликанням, або загальнодоступний. Саме так багато користувачів TinkerCAD роблять свої проєкти відкритими. Це і дозволяє брати їх код за основу та вдосконалювати в контексті своїх ідей. Подивимося, як знаходити ці проєкти. Натискаючи на лупу, переходимо в пошук. Задаємо запит, наприклад, база або мелодія with Piezo, обираємо проєкт і натискаємо «Моделювати». Тут ми можемо провести моделювання, ознайомитися з проєктом, переглянути скетч, специфікацію, принципову схему, завантажити її файлом PDF. Якщо нас зацікавив проєкт, то слід натиснути на кнопку «Копіювати та змінити», і він потрапить до наших проєктів. Бачите, у нас автоматично створилася назва Copy of і назва первісного проєкту. Якщо ми натиснемо лівою кнопкою миші на цей проєкт, то побачимо надпис «Це переробка проєкта іншого автора». Давайте подивимося на кодові замки. Напишемо в пошуковому запиті CodeLock. Як приклад, оберемо цей проєкт. Так, зараз ми переглянемо скетч, знайдемо пароль A1234, запустимо моделювання.
Фактично це керування замком на дверях будинку. Tinkercad охоплює багато проєктів. Тут ми можемо знайти самі різні розробки, наприклад, теплиць. Зараз на екрані бачимо результат пошуку за запитом Greenhouse. Давайте подивимося, що тут є для розумних будинків. Введемо запит Smart House. Так, візьмемо ось цей проєкт. В залежності від освітленості, яка визначається фоторезистором, вмикається лампа освітлення, наприклад, увечері на подвір'ї. В залежності від зовнішньої температури, що реєструється датчиком TMP36, вмикається двигун постійного струму. Чим більша температура, тим більше обертів робить двигун. Можливо, це імітація вентилятора. У випадку появи диму вмикається звукове оповіщення. Також тут бачимо ультразвуковий давач відстані, ще один двигун. Сьогодні ви дізналися, як безкоштовно в TinkerCAD знаходити проєкти за своїми інтересами. Дякую за увагу, гарних вам пошуків!